Розшук, затримання, доставлення до центру комплектування і шалені штрафи очікують нас після п'ятого червня. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про ваші обов'язки, про мобілізацію, зміну у законодавстві, повістки, перетин кордону, а головне про те, як захищати ваші права, коли вони порушуються. Як ви, можливо, зрозуміли, мова сьогодні піде про обмежено придатних, про необхідність пройти повторний медичний огляд і, відповідно, наслідки за невиконання саме ось цих нових норм законодавства. Тож всі ми з вами, певно, пам'ятаємо той великий переполох, який був на початку лютого та навіть в кінці січня, коли була начебто норма, яка говорила про те, що необхідно пройти повторний медичний огляд тим, хто визнаний обмежено придатним у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. І думки юристів, адвокатів та, в принципі, всіх, хто тільки хотів поспілкуватися на цю тему, дуже сильно розділились. А розділились вони наступним чином, що одні адвокати практики говорили, що необхідно самостійно з'явитися до центру комплектування, і, відповідно, інші юристи, теоретики, які, в принципі, жодного разу не ходили до центру комплектування і, напевно, не розуміють логіку дій центрів комплектування і те, як вони трактують норми законодавства, і вони зайняли позицію, що не треба нікому нікуди з'являтися, що спершу необхідно дочекатися виклику центру комплектування. Більш того, було дуже багато логічних запитань, навіщо проводити повторну медичну комісію особам до двадцяти п'яти років, якщо вони, в принципі, мобілізації не підлягають. Насправді багато було логічних питань, нелогічних неузгодженостей у законодавстві, але нарешті Міністерство оборони врегулювало всі ці питання. І відтепер ми з вами чітко знаємо, що особи у віці від двадцяти п'яти до шістдесяти років зобов'язані пройти повторну військово-лікарську комісію до п'ятого червня. Давайте я вам розкажу детальніше, хто що зобов'язаний, як це правильно зробити, які є опції вибору, а головне, що буде, якщо ви цього не зробите. Тож це відео однозначно варто подивитись особам у віці від двадцяти п'яти років, якщо ви є обмежено придатними і ваші В Л К більше, ніж один рік. Тож, як розуміємо, що повторну В Л К доведеться проходити не всім обмежено придатним. Кому доведеться, давайте розкажу. Тож, тема велика, тема обширна, і з чого ж ми її почнемо? Давайте розповім про коло осіб, які зобов'язані пройти цю повторну медичну комісію, тому що, як я вже попередньо сказала, не всі обмежено придатні зобов'язані і будуть проходити. Тож, кому доведеться пройти цю повторну В Л К? По-перше, це особи у віці від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які є обмежено придатними згідно діючого висновку В Л К. Тобто відкриваємо свій військово-обліковий документ або тимчасовий військовий квиток, або якщо ви досі не замінили приписне на військовий квиток, відкриваємо той документ, який у вас є, і дивимося, що у вас стоїть у графі «Військово-лікарська комісія». Якщо ви там бачите, що ви є непридатним до проходження військової служби у мирний час і обмежено придатний у військовий час, це означає, що ви маєте пройти військово-лікарську комісію. Але насправді і коло осіб, яким не треба буде проходити повторну В Л К, не дивлячись на те, що вони обмежено придатні, він доволі таки великий. Тож, хто ті самі особи, яким не треба буде проходити повторну В Л К? Ну, по-перше, це особи до двадцяти п'яти років. Вам не треба буде проходити медичну комісію, не дивлячись на те, що ви є обмежено придатним. Але тут хочу нагадати, що у нас є ще й інша норма закону, яка говорить, що під час дії воєнного стану Усі військовозобов'язані повинні проходити повторну В Л К. Тому, якщо ваші В Л К більше ніж один рік, то ж майте на увазі, що раз на рік ви маєте проходити повторну військово-лікарську комісію. Візьміть це собі, будь ласка, на увагу. Наступна категорія осіб, кому не треба проходити В Л К, це особи з інвалідністю. Так, вам не почулося. Не дивлячись на те, що у особи є право на відстрочку, і особа з інвалідністю, в принципі, нам і так зрозуміло, да, що, певно, не буде підлягати мобілізації, але більшість осіб з інвалідністю – це також обмежено придатні до проходження військової служби під час дії воєнного стану. Тому за старим законом такі особи мали пройти повторну В Л К. Норма абсолютно незрозуміла, нелогічна, вона забирала би лише час у лікарів В Л К, які могли би його витратити на тих, хто потенційно підлягав мобілізації. Цю норму закону трошечки підправили, і відтепер особи з інвалідністю, не дивлячись на їх вік, можуть не проходити повторну В Л К, якщо вони є обмежено придатними до проходження військової служби. Але тут знову ж таки є інший обов'язок раз на рік В Л К для усіх військовозобов'язаних. І якщо ви є обмежено придатними або ви є придатними до проходження військової служби, але ви особа з інвалідністю першої, другої чи третьої групи, в принципі, неважливо, ви все одно зобов'язані раз на рік проходити військово-лікарську комісію. Але тут хочу відразу сказати і наголосити, що, друзі, якщо у вас є інвалідність, обов'язково зробіть аналіз своїх медичних документів, адже інвалідність не дається просто так, значить, у вас доволі такі сильні вади по здоров'ю і, можливо, ці вади по здоров'ю дають вам можливість взагалі виключитись із військового обліку по стану здоров'я. Обов'язково проаналізуйте свої медичні документи, як це зробити або як виключитись із військового обліку по стану здоров'я. Раніше розповідала у цьому каналі, але якщо вам треба моя допомога, свої контакти залишаю в дописі під цим відео, записуйтесь на консультацію, направляйте свої медичні документи, я вам із задоволенням допоможу. Ну а ми йдемо далі до тих осіб, які також не підлягають повторній В Л К, якщо вони навіть є обмежено придатними. Також повторну В Л К обмежено придатному не потрібно буде проходити, якщо ви пройшли В Л К після четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, якщо після набрання чинності оцих змін про повторну В Л К для обмежено придатних ви вже пройшли В Л К, і у вашому військово-обліковому документі зазначено, що ви придатні до проходження військової служби чи то в Т Ц К, чи то в навчальному центрі, чи то в іншому закладі, то це означає, що вам уже не треба проходити повторну В Л К, не дивлячись на те, що ви начебто є обмежено придатним, тому що ви вже пройшли повторну В Л К після набрання чинності цих змін, і термін проходження повторної В Л К до п'ятого червня на вас уже не поширюється. Про це ж саме заявляє і Міністерство оборони у себе на офіційній сторіночці в Telegram. Тож майте на увазі, що якщо ви пройшли В Л К після четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, повторну В Л К вам уже проходити не треба. Тож ми вже з вами з'ясували, що повторну В Л К не мають проходити особи до двадцяти п'яти років, особи з інвалідністю і ті, хто вже пройшов В Л К до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а всі інші особи, як ми розуміємо, зобов'язані пройти повторну В Л К до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому розповідаю, де взяти направлення, де пройти В Л К, як її правильно пройти і як не попасти на штраф, на розшук і на доставлення в центр комплектування. По-перше, що ми маємо розуміти, що В Л К ви зобов'язані проходити по місцю перебування вас на військовому обліці. Тобто, якщо ви проживаєте в Києві, але ви на обліку стоїте у місті Львів, то вам треба їхати у Львів, аби пройти повторну В Л К. У Києві ви її, на жаль, не пройдете. По-друге, порада, яку я вам хочу дати, це не тягніть на останній день, тому що дуже великі черги на В Л К уже зараз. І з практики хочу сказати, що за один день В Л К ви навряд чи пройдете. І більш того, по закону нам дається чотири дні, аби пройти військово-лікарську комісію. Не знаю, як в інших регіонах України, але в Києві за один день В Л К майже нереально пройти, тому що надзвичайно великі черги. Тому плануйте свій час так, аби точно пройти повторну В Л К і не отримати штраф, розшук і, звісно ж, доставлення в центр комплектування. Адже якщо ви лише почнете четвертого червня проходити і п'ятого не встигнете пройти, ви автоматично потрапляєте у розшук, тому що норма говорить, що до п'ятого червня ви вже маєте закрити цю В Л К, а не лише розпочати її проходження. І відповідно наступний момент, де нам брати направлення на військово-лікарську комісію, тому що ті, хто проходив В Л К до п'ятого лютого двадцять п'ятого року, знали, що треба йти ніжками в центр комплектування, відстояти чергу, взяти направлення на В Л К і тільки потім іти проходити військово-лікарську комісію. На щастя, зараз цю процедуру значно спростили. Ви тепер у вас є цілих два способи, як взяти те саме направлення, і в принципі, якщо у вас немає бажання стояти в черзі, ви можете не стояти. Перший спосіб – це звернутися до центру комплектування, звісно ж, відстояти в черзі, взяти направлення паперове і піти проходити військово-лікарську комісію на ту дату, яку вам назначать у направленні. Другий спосіб – це нікуди не йти, будучи вдома, сидячи на дивані, відкрити свій резерв плюс і там собі згенерувати електронне направлення на військово-лікарську комісію. І, в принципі, вже із тим направленням ви і будете йти на В Л К і проходити медичну комісію. Більш того, дані про те, що в той день, на який ви взяли направлення на В Л К, вони вже будуть передані на В Л К, і будучи із списочком, скажімо так, на вході, хто реєструє осіб на проходження В Л К, вони звірять, чи дійсно ви зареєстровані, візьмуть ваше направлення, звірять із списком, чи ви є в тому списку, і, в принципі, якщо ви там є, ви будете проходити В Л К в той день. І, відповідно, з вами бачимо, що нічого складного немає, звернулись в Т Ц К або взяли в резерв плюс направлення на В Л К на той день, на який вам зручно, і, в принципі, можете планувати проходження військово-лікарської комісії. Наступна порада, яку я хочу дати усім обмежено придатним, це також зробіть обов'язково попередньо аналіз своїх медичних документів. Це потрібно робити для того, щоб як мінімум розуміти, що вас очікує на В Л К. Можливо, у вас дійсно є вади по здоров'ю, які дають вам можливість виключитись із військового обліку. Тому що якщо ви думаєте, що лише осіб з інвалідністю виключають із військового обліку, друзі, це абсолютно не так. В своїй інстаграм-сторінці не так давно показувала більше восьми кейсів, де ми виключили з військового обліку навіть у зв'язку із психічними розладами, які спричинені вживанням алкоголю. Це до того, що насправді дуже багато хвороб і їх стадій дає Підстави виключатись із військового обліку. Тому для цього варто зробити аналіз своїх медичних документів, аби зрозуміти, є у вас підстава у зв'язку з вашою хворобою виключитись з обліку чи немає. Але аналіз медичних документів обов'язково робити навіть тим, у кого немає таких сильних вад по здоров'ю, але зараз ви вказані як обмежено придатна. Його треба робити для того, аби точно розуміти і орієнтуватись, яку ступінь придатності до проходження військової служби вам поставлять лікарі В Л К. І для того, щоб не було потім сюрпризів, що ви думаєте, що ви будете лише придатні до служби в Т Ц К, а вам по факту ставлять, що ви придатний, саме для цього і варто готуватись, щоб ви вже йшли до лікарів із роздрукованими матеріалами, де буде чітко продіагностовано ваш стан здоров'я і вказано, за якою статтею ви придатні, а за якою статтею ви придатні до служби Т Ц К чи, можливо, в навчальних частинах. Не ігноруйте цю пораду, обов'язково зробіть аналіз медичних документів. І наступна порада – це та, що якщо ви плануєте йти на В Л К, обов'язково беріть із собою свої оригінали медичних документів, яким не більше, ніж два місяці. З нашого практичного досвіду за останні півроку, коли ми супроводжуємо на В Л К наших клієнтів, ми бачимо, що лікарі вже просять максимально свіжі медичні документи, яким не більше, ніж два місяці. І, звісно ж, перевага за документами із державних лікувальних закладів. Але, знову ж таки, це не означає, що ви не маєте права взяти з собою медичні документи із якогось приватного закладу. Такі документи також беруться до уваги, але перевага все ж таки за державними лікувальними закладами. Звісно, я буду вдячна вам за підтримку цього відео і моєї роботи, тому обов'язково поставте лайк, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. Ну, якщо ви досі не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться, тому що тут я розповідаю виключно про практику, тут немає жодної теорії. Ну, давайте коротко підсумуємо, у кого є обов'язок пройти повторну В Л К і що для цього треба зробити. По-перше, В Л К треба проходити особам у віці від двадцяти п'яти років до шістдесяти, якщо ви визнані обмежено придатними до четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви особа з інвалідністю, В Л К вам проходити не треба, але пам'ятайте, що раз на рік В Л К все одно вам треба пройти, в принципі, по загальним нормам чинного законодавства по мобілізації. Направлення на В Л К ви можете взяти як у центрі комплектування, так і в застосунку Резерв Плюс. Не рекомендую затягувати похід на В Л К, адже черги надзвичайно великі, і вам точно треба встигнути все пройти до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що всім, хто не встигне пройти В Л К, автоматично потрапляють у розшук і будуть доставлені до центру комплектування під час зупинки на першому ж блокпості. Ну і, звісно, штраф мінімум сімнадцять тисяч гривень вам буде гарантований. І останнє – це те, що до В Л К варто готуватись, брати свіжі медичні документи, брати оригінали медичних документів, бажано із державних лікувальних закладів, робити аналіз своїх медичних документів, аби на В Л К йти максимально підготовленому і розуміти, який результат вас там буде очікувати. Тому якщо у вас залишились запитання після перегляду цього відео стосовно процедури проходження В Л К, стосовно підготовки чи будь-яких інших деталей стосовно повторної В Л К для обмежено придатних, залишайте в коментарях, а я їх буду для вас розбирати.